Оперативну нараду голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт розпочав хвилиною мовчання. Присутні вшанували пам'ять військових, які загинули 14 червня на сході України. Потому перейшли до порядку денного. Григорій Пустовіт вимагає впорядкувати ситуацію, пов'язану з видобутком піску в Рожищенському районі. Промисел там здійснюють декілька підприємств на території Луківської, Сокільської та Руднянської сільрад. Основні проблеми виникають внаслідок транспортування піску. Незважаючи на обмеження швидкості та тонажу, вантажівки продовжують руйнувати дорожнє покриття та створювати незручності місцевим мешканцям.
Подальше зволікання з упорядкуванням роботи піщаних кар'єрів на території нашого району може призвести, не побоюсь цього слова, до катастрофічних наслідків для громади та цілком району. На території Руднянської сільської ради є позитивні приклади, коли орендарі кар'єрів самі побудували дорогу через лісовий масив і, відповідно, здійснюють цією дорогою перевезення та транспортування піску, ну і, відповідно, не руйнують транспортну інфраструктуру. Що стосується двох діяльності кар'єрів по двох інших сільських радах, це по Сокільській і Луківській, то тут є дійсно складні питання. І якраз діяльність орендарів в цих сільських радах, вони створюють проблеми. Ну і, відповідно, головна проблема, яка вимагає негайного розгляду та вирішення, це проблема транспортування піску. Це напрямок Сокіл-Рожище та Крижівка-Рожище, збудовані ще в 70-х роках минулого століття. Ну і, відповідно, вони не пристосовані до руху по них великотонажних автомобілів, загальна маса яких переважає 50 тонн.
Голова Рожищенської райдержадміністрації звернув увагу на той факт, що сплата податків підприємствами, які видобувають пісок, аж ніяк не відповідає витратам на ремонт зруйнованих доріг. Неодноразово підприємствам пропонували й долучитися до ремонту пошкодженого дорожнього покриття, однак безрезультатно. Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт зауважив, що чимало проблем виникає і внаслідок неякісних дорожніх робіт. Окрім того, він дав доручення вивчити можливість встановлення вагового пункту при виїзді з кар'єрів для контролю допустимої ваги вантажу, а також звернувся до ДАІ щодо посилення роботи патрулів та дотримання вимог правил дорожнього руху.
От я бачу, працівники ДАІ стоять, їдуть лісовози, везуть ліс, є вага, під'їжджають, зважили автомобіль, зробили записи, поїхали далі. Хто заважає такий переносний пункт зробити, перевірити вагу автомобілів, які возять пісок, Так само приїхати подивитися. І далі візуально вже можна орієнтуватися. Я розумію, що постійно там цей пост не буде, але мобільний пост біля одного, біля другого кар'єру дасть відповіді на багато питань. Підготуємо таке доручення. Але я хотів би, щоб все-таки ми виходили десь, шукали, напевно, порозуміння і тими, хто добуває пісок, і тими, хто контролює. Тому що в кінцевому результаті ми не можемо заборонити видобуток піску, тому що зупиниться будівництво, зупиниться інший розвиток і діяльність галузей. Але разом з тим, якщо ми кажемо, що ми рухаємося до Європи, то ми повинні рухатися в напрямку дотримання законодавства, дотримання правил використання надр, дотримання правил руху по транспорту, по автомобільним дорогам, дотримання взагалі всіх правил і норм, які у нас існують.
Говорили на оперативці про підсумки роботи з обдарованою учнівською молоддю Волині у 2013-2014 навчальних роках. Одним із пріоритетних напрямів роботи тут є організація олімпіад, конкурсів захистів дослідницьких проєктів, турнірів і творчих конкурсів, які дозволяють реалізувати школярам таланти, здібності та досягти значних успіхів.
В цьому році проведено обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад з 21 навчального предмету, де взяли участь 1567 школярів. Переможцями стали 775 учнів 7-11 класів. В 2013 році таких учнів було 725, з них 373 дитини із шкіл районів, це понад 48%, 276 школярів із міст обласного значення, понад 35% дітей. 126 вихованців ліцеїв обласного підпорядкування, що становить понад 16%. В фінальному етапі всеукраїнських олімпіад перемогу вибороли 43 школярі. У минулому році також було 43 школярі. Двоє учнів увійшли до складу збірної України для участі у міжнародних олімпіадах з хімії та географії.
Про успішність наших школярів свідчить і те, що 15 юних волинян є стипендіатами президента України, один учень – стипендіат Кабміну. Стипендії голів облдержадміністрації та обласної ради цьогоріч отримали 40 переможців всеукраїнських наукових, творчих та спортивних змагань. Григорій Пустовіт подякував усьому вчительському колективу регіону за успішну роботу з обдарованою молоддю та наголосив на важливості патріотичного виховання молоді.
Дуже добре, що є вчителі, педагоги, викладачі, які вміють працювати з обдарованою молоддю, розвивають їх здібності, дозволяють їм розкритися в повній мірі. Це дуже важливо. Але патріотичне виховання, оця складова патріотична, вона повинна бути у всіх освітянських процесах, у всіх виховних процесах. Тому що ми сьогодні відчуваємо, молодь у нас патріотична, але молодь потрібно вчити, бо це вакуум, який, якщо не ми будемо розказувати про нашу історію, якщо не ми будемо навчати дітей, виховувати дітей на прикладі нашої історії, то тут же з'являються бажаючі Навчати наших дітей, в тому числі і наших дітей, на прикладах не нашої історії, і взагалі на прикладах псевдоісторії, міфікованої історії. Зараз у нас літні табори. Обов'язково зверніть увагу на елементи патріотичного виховання. Зверніть увагу, навчальний рік, готуються зараз програми на наступний навчальний рік. Хай так само буде враховано обов'язково складова патріотичного виховання.
За останні 3 місяці оновленій команді обласної влади вдалося зробити найголовніше – втримати соціально-економічну ситуацію на Волині, не допустивши її погіршення, зняти суспільну напругу. На цьому наголосив Григорій Пустовіт під час своєї прес-конференції, на якій йшлося про перші 100 днів роботи на посаді голови облдержадміністрації. Першочергово, за словами Григорія Пустовіта, було сформовано оновлену управлінську команду, призначено заступників голови облдержадміністрації, голів РДА, окремих керівників департаментів та управлінь.
Моє призначення на посаду голови Волинської обласної державної адміністрації багато в чому було неочікувано навіть і для мене. Але якщо ви пам'ятаєте ситуацію, яка була на початку березня, а саме 2 березня цього року був підписаний указ президента України про призначення мене головою обласної державної адміністрації, то ситуація була дійсно складною. Перш за все, ви пам'ятаєте, що фактично керівництва обласної державної адміністрації, керівництва районних державних адміністрацій в області не було. Не було заступників голови обласної державної адміністрації, не було багато керівників управлінь і департаментів на той момент. Фактично, обласна державна адміністрація, районні державні адміністрації не працювали. Ви пам'ятаєте, що в цей час в обласній державній адміністрації знаходились революційні сили, представники самооборони, Автомайдану, правого сектора, громадського об'єднання «Майдан». Разом з тим, ми пам'ятаємо, що саме в цей період фактично припинили роботу обласне, міські районні управління Міністерства внутрішніх справ і вулиці наших міст патрулювали представники громадських організацій. Звичайно, ситуація була критична, і я усвідомлював, погоджуючись на цю посаду, з чим мені доведеться зіштовхнутися. Але разом з тим, фактично я прийшов не один. Мене підтримували політичні партії, опозиційні на той час. Мене підтримали громадські організації. Я відчував підтримку волинян, лучан. Я відчував підтримку всіх небайдужих до ситуації в нашій області. І як би там не було, не дивлячись на ті складнощі і труднощі, Не дивлячись на те, що мало хто з нас мав певний досвід роботи на такому високому рівні, керування областю, ми почали робити перші кроки. Десь помилкові, десь не дуже. Але це були перші кроки, без яких ми не могли б зробити другий, третій, четвертий, п'ятий наступні кроки. Були призначені заступники голови обласної державної адміністрації. З часом були призначені всі голови районних державних адміністрацій. Відбулися, і хочу сказати, що до цих пір продовжуються зміни керівників департаментів, управлінь обласної державної адміністрації. Ми фактично закрили основні позиції і приступили до повернення паралельно з цим процесом, кадровим процесом, звернулися до працівників обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій, звернулися до представників територіальних підрозділів центральних органів влади повернутися на робочі місця і почати роботу. Нам вдалося запустити цей великий державний механізм управління, запрацювали всі структурні підрозділи, і перед нами почали виникати інші питання, а саме основне і головне питання – втримати стабільність в області, втримати стабільність соціальну, втримати стабільність економічну, втримати стабільність кримінальну, тому що ризиків було дуже і дуже багато.
Голова облдержадміністрації також зазначив, що для досягнення порозуміння та напрацювання спільних кроків було проведено чимало зустрічей з представниками бізнесу, профспілок, аграріями, найбільшими роботодавцями краю, національними товариствами.
Ми зустрічалися з Радою підприємців-промисловців, з Радою роботодавців, декламуючи свої позиції, декламуючи свої принципи роботи, шукаючи порозуміння і знаходячи це порозуміння. Ми зустрічалися з представниками спільних підприємств українсько-польських, українсько-голландських, там, де було порушення поняття справедливості, де завдяки упередженому судочинству, завдяки упередженим діям прокуратури були порушені права тих людей, інвесторів за кордону, які прийшли для того, щоб підтримати нашу економіку, щоб поділитися з нами своїм передовими технологіями, досвідом. Сьогодні прокуратура по багатьом справам, пов'язаним з спільними підприємствами, прокуратура проводить дорозслідування, додатково вивчає інформацію, матеріали, які з'явилися недавно або до яких тільки недавно повернулися.
Тобто іде те, що ми називаємо боротьба за справедливість. Ми повертаємо до себе інвестора. Ми проводили зустрічі з представниками національних меншин. На той період це було дуже важливо. Ми проводили зустрічі з іншими прошарками населення, з громадськими організаціями, з роботодавцями. І це робили і я, і мої заступники. Особисто я зустрічався із представниками, керівниками сільськогосподарських підприємств і представниками фермерських господарств. Тобто йшов інтенсивний діалог. Я ще раз підкреслю, не монолог, а діалог. Ми не тільки говорили, ми ще й чули, ми ще й реагували на пропозиції, робили все для того, щоб нашу команду вважали дійсно командою, яка прийшла щось змінити, яка прийшла встановити нові правила гри, яка працює вже по новим правилам гри.
Щодо бюджетного питання, то Григорій Пустовіт повідомив, що в регіоні спостерігається тенденція до зростання бюджетних надходжень.
Січень-лютий. Фактично революція. Економіка була в складному стані. Як по всій країні, Волинь від України не відрізнялася. Станом на 1 березня бюджет був виконаний на 93%. Фактично не виконаний. Ми не дотримали в бюджет 11 мільйонів 400 тисяч гривень. Для нас це серйозна цифра. 11 мільйонів гривень боргу за 2013 рік в сфері капітального будівництва, 10 мільйонів боргу в сфері будівництва доріг, ремонту будівництва доріг. Медичне обладнання ми боргували так само 10 мільйонів гривень. Заборгованість по заробітній платі була 8 мільйонів 290 тисяч гривень. В країні відбулись зміни. І ці зміни відчули виробники, відчули керівники, працівники наших промислових підприємств. І ситуація почала змінюватись. Уже на 1 квітня ми вийшли на виконання бюджету на 95%. Хай це була маленька, для нас це була величезна перемога. Ми не просто втримали ситуацію, економіка не рухнула, у нас з'явився позитивний рух. Далі 97%. Сьогодні я можу сказати, що ми виконали бюджет на 99,9%. Тобто в нас є стабільне зростання.
Григорій Пустовіт окремо наголосив і на тому, що впродовж трьох непростих місяців вчасно та в повному обсязі виплачувалися пенсії, соціальні виплати, допомога незахищеним верствам населення. На 2 мільйони гривень скоротилися і заборгованість заробітної плати на економічно активних підприємствах. Успішно провели весняно-польові роботи. Журналісти поставили голові облдержадміністрації чимало різноманітних питань, зокрема щодо цінової політики в області, підтримки військових, політичної ситуації, кадрових призначень тощо.
Минулого тижня на Волині перебував надзвичайний повноважний посол держави Ізраїль в Україні Реувен Дін Ель. Метою його візиту в наш регіон було обговорення напрямків розвитку співробітництва Волинської області з державою Ізраїль та участь у церемонії нагородження праведників народів світу. Реувен Дін Ель зустрівся з головою облдержадміністрації Григорієм Пустовітом. Під час розмови йшлося про інвестиційні та туристичні можливості нашого краю. За словами надзвичайного та повноважного посла, держава Ізраїль готова поділитися досвідом у розвитку сільського господарства, охорони здоров'я, екології, туризму та охорони громадського порядку.
Ну, у вас нет такой проблемы, но это водоснабжение, очистки воды, всех этих опреснений, которые опять-таки не ваша проблема. У нас это очень развито. Опять-таки не потому, что мы такие умные, а потому что у нас нет просто другого выхода. А чтобы пить из моря, нужно ее <laughs> опреснять. Все, что касается очистительных систем, все, что касается переработки мусора, мусорных свалок, опять-таки, потому что у нас там необходимость, у нас государство очень маленькое. Это 600 на 30. Устраивать еще такие государственные помойки, ну не будет места, где жить. Поэтому это все перерабатывается. Я практически не знаю, чем эта область занимается, кроме как в общих словах. Но все, что вы хотели бы в планах тех, где у нас есть возможности, у вас есть желание, мы с удовольствием это предоставим.
У свою чергу голова облдержадміністрації зазначив, що Волинь відкрита до співпраці з державою Ізраїль та готова вивчати і переймати її досвід.
Ми дійсно знаємо багато про державу Ізраїль, знаємо про ваші досягнення. Те, що ви сказали, досягнення в медицині, вони так само нам відомі, тому що, на жаль, наша медицина ще не досягла такого рівня, і багато ми вдячні ізраїльському народу за те, що багато наших дітей, багато наших людей, які дійсно у нас невиліковно хворі вважаються, у вас вони лікуються, ми вам за це дуже вдячні. Те, що ви дуже правильно підмітили, що якщо лікар не займається самодосконаленням, він перестає бути таким лікарем, який може лікувати хвороби, причому ті хвороби вони постійно змінюються. От. Але я думаю, що це класичне правило. Якщо кожна людина, професіонал, він не буде працювати над собою, не вдосконалювати себе, не приймати досвід своїх колег по професії, досвід, який є навіть в інших країнах, то, звичайно, ця людина приречена на те, щоб бути вже вчорашньою і бути відсталою. Ми дуже вдячні вам за ці ваші пропозиції. Безумовно, всі ваші пропозиції будуть нами вивчені. І що стосується медицини, і що стосується особливо і в першу чергу сільського господарства, тому що наша область, вона сільськогосподарська. Звичайно, кліматичні умови Ізраїля, кліматичні умови Волині, вони відрізняються. Але в той же час те, що стосується Великої рогатої худоби, розвитку там, технологій. Я думаю, що це не має великої такої різниці, і для нас це дуже цікаво. Тим більше, що те, що зробив Ізраїль, це диво. Диво зробити в пустелі, розвинути на такому рівні сільське господарство, це дійсно потрібно було величезні наукові дослідження, наукові результати, ну і працелюбність людей, які працюють на землі, які працюють в сільському господарстві. Для нас держава Ізраїль є багато в чому прикладом. Прикладом того, як нація зуміла об'єднатися, як нація зуміла відродити мову іврит, якою спілкувалось на той час, наскільки я знаю, дуже мало людей. От, і ви зробили дійсно, для нас це, ми вважаємо це подвиг, відродити мову, якою говорили ваші предки. У нас теж мовна є проблема, і ми дуже хочемо, щоб всі українці знали українську мову.
Окремо Григорій Пустовіт подякував Реувену Дін Елю за надання медиками його країни допомоги українцям, які постраждали на Євромайдані в Києві. Того ж дня в обласному центрі відбулася урочиста церемонія вшанування праведників світу. Надзвичайний та повноважний посол держави Ізраїль в Україні Реувен Дін Ель вручив трьом волинським родинам, а також рівненській та тернопільській нагороди держави Ізраїль людям, які ризикували своїм життям під час Другої світової війни, щоб врятувати євреїв від знищення нацистами. Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт відвідав одне з найбільших підприємств з іноземним капіталом «Кромберг енд Шуберт», яке успішно працює на теренах області вже 9 років. Григорій Пустовіт зустрівся з технічним директором Славоміром Качмариком та фінансовим директором Олександром Шаварським. Спільно вони оглянули виробничі потужності підприємства, зокрема відвідали складальний цех та поспілкувалися з працівниками заводу. Нині «Кромберг енд Шуберт» працює на повну потужність, цехи не зупинялися навіть у революційний період. Підприємство не залишається осторонь життя міста та області, зокрема підтримує спорт, надає допомогу військовим, долучається до благоустрою.
Jesteśmy jakby, скажем, przykładem dla inszych, żeby pokazać, що на Україні і на Волині можна. My otrzymaliśmy bardzo duży kontrakt od firmy BMW. Це дуже серйозний projekt, który wchodzi w seryjną produkcję dokładnie від 23 червня. Byliśmy na inauguracji maszyny z naszymi przedstawnikami kompanii Kromberg Schubert, jak i Ukraina, також Abensberg. Так що всі Німці, mimo to takiej sytuacji, jaka jest сьогодні на Україні, підтримують нас, а ми стараємося показати, що ситуація, яка є, не тормозить нас, zachodnią Ukrainę, zachodnią stronę Ukrainy. My robimy все, żeby доставити W terminie nasze prywatki.
За час своєї діяльності в області підприємство жодного разу не затримало заробітної плати. Минулоріч до бюджетів різних рівнів було сплачено 91 мільйонів гривень податків та зборів. Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт переконаний, такий соціально відповідальний бізнес є взірцем.
Перш за все хочу відмітити, що це високоорганізоване виробництво. Це є виробництво європейського світового рівня. Тут дуже високі технології, дуже високі вимоги до безпеки роботи. Те, що ми побачили, воно вражає підходом, самою організацією і об'ємами виробництва. Підприємство сьогодні для нас має дуже важливе значення. В першу чергу, давайте говорити, це 91 мільйон гривень, тільки які в минулому році сплачено податків. Це більше, ніж 4,5 тисячі робочих місць, і це ще не межа, вони будуть розширюватися, вони будуть нарощувати свої потужності. Тому нам потрібно такі підприємства підтримувати. Підтримувати і розуміти, що всякі міфи, всякі розмови навколо цих підприємств негативні, вони шкодять справі. Це робота в багатьох випадках, швидше за все, і конкурентів, тому що дуже жорстка конкуренція саме на цьому ринку. Дуже чітка є домовленість. Є сумніви, будь ласка, вони готові прийняти любу делегацію, любу комісію, хай перевіряють, хай дивляться, вони відкриті, вони прозорі, вони працюють чесно, вони сплачують зарплати відкрито, без всяких конвертів, і в них немає чого приховувати від наших громадян.
Наразі завод розширює виробничі потужності, а це, в свою чергу, дозволить створити ще більше робочих місць на сучасному виробництві. Волинь же отримує значні інвестиції в розвиток економіки. Допомога армії – першочергове завдання. Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт відвідав перший батальйон територіальної оборони, що розміщений на базі 51-ї окремої механізованої бригади у Володимир-Волинську. Командир батальйону Сергій Козак поінформував Григорія Пустовіта про ситуацію та моральний клімат у військовому підрозділі та розповів про низку проблемних питань.
На підготовку до парадів відводили по 30 днів, місяць муштрували людей. Особисто я і офіцери батальйону не хочуть повторення те, що було, наприклад, там з військовослужбовцями 51-ї бригади, коли людей фактично непідготовлених послали туди, ну і всі ми знаємо, які це були наслідки.
Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт поспілкувався з особовим складом, відзначив високий моральний бойовий дух хлопців. Щодо збільшення терміну бойової підготовки військових, то Григорій Пустовіт повідомив, що найближчим часом спрямує необхідне звернення міністру оборони. Окремо голова облдержадміністрації наголосив і на необхідності якнайшвидшого придбання бронежилетів та засобів захисту для солдатів.
Ми тут побачили, наскільки високий моральний бойовий дух особового складу батальйону територіальної оборони. Це приємно вражає, надихає, надає наснаги і дійсно відчувається, що прийшли люди, 80% яких, як мені сказали, проінформували, це люди, які прийшли добровільно, прийшли з однією метою – захистити нашу країну, захистити Україну. Звичайно, є проблеми. Ці проблеми потрібно вирішувати. Перш за все, треба вирішити питання, щоб кошти, які виділені обласною радою на останній сесії, були втілені, щоб на них були закуплені бронежилети, щоб за них були закуплені засоби захисту, кевларові каски. Я думаю, ми це питання через Міністерство оборони, я особисто буду звертатися до міністра оборони, спробуємо вирішити якомога оперативніше. Є питання по термінам підготовки. 10 днів, я вважаю, що цей термін замалий для підготовки особового складу, для дій в особливих умовах. Тому буду просити звертатись до міністра оборони, щоб продовжили термін підготовки особового складу батальйону територіальної оборони хоча б ще на 2-3 тижні.
До слова, перший батальйон територіальної оборони налічує 365 бійців, з яких 80% – добровольці віком від 20 до 51 року. Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт днями ознайомився із роботою галузі лісового господарства. Розпочав свою робочу поїздку він із державного підприємства «Лісовий селекційно-насіннєвий центр», що у селі Гараджа Луцького району. Воно працює на теренах Волині з 2004 року, створене на базі лісорозсадника, який заклали ще у 1960-му. Нині тут на площі 687 гектарів вирощують саджанці лісових дерев – дубу, ялини, сосни, липи, черешні лісової, загалом понад 260 сортів. Еволюцію лісу від його народження і до вирубки лісники Волині показали на прикладі Устилузького лісництва. Працівники галузі продемонстрували ділянку, де свій життєвий шлях тільки починають майбутні великі дуби та сосни, а також територію, де вже йде заготівля деревини. З початку року сукупний дохід всіх підприємств області, які працюють в сфері лісового господарства, становив понад 177 мільйонів гривень, що на 51 мільйон більше, ніж було в аналогічному періоді минулоріч. Ці кошти лісники отримали від реалізації деревини та дарів лісу.
Якщо брати суто в грошовому виразі, то дуб найцінніша порода, і за неї, за метр кубічний, за одиницю продукції можна вторгувати найбільше в грошовому виразі коштів. Але так як наша область, в основному то Поліська область, основна лісотворююча порода для нас сосна звичайна, то ми основні надходження отримуємо від реалізації сосни звичайної, від всієї продукції, яка йде з цієї деревини. Практично вся деревина в нас, крім невеликого сектору внутрішнього використання для населення, для будівництва, вона йде через аукціони. Тобто як ринок диктує, складає цю ціну, такою ціною практично користуємося ми, практично такою ціною на таких підставах заключаються контракти.
Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт подякував лісникам за збереження лісу, примноження його багатств.
Коли ми бачимо ліс, ми інколи не бачимо цієї великої праці, складної, важкої праці лісівників.
Їхнього дбайливого ставлення до кожного дерева, до кожної ділянки лісу, їхні знання, вміння вирощувати цей ліс. Тому що, виявляється, не все так просто, як нам здається. Коли ми бачимо дерево дуб, то ми сьогодні вже для себе усвідомили, скільки ж треба докласти зусиль, щоб це дерево виросло до такого розміру і щоб воно досягло певного віку. Тобто ми бачимо систему лісного господарства, в якій працюють професіонали, яку забезпечують технічно. І, звичайно, тут є багато резервів. Я думаю, що Василь Васильович Мазурик і його колектив, його колеги зроблять все для того, щоб використати всі наші резерви і щоб ця лісна галузь, вона сьогодні є прибутковою, вона сьогодні дає прибуток. Але головне завдання лісної галузі, напевно, все-таки не стільки прибуток, скільки збереження цього чудового лісу, збереження нашої екології, збереження унікальної краси нашого краю. Тому лісівники виконують ці, здавалося б, завдання, які суперечать один одному, але вони навчилися їх виконувати паралельно, і вирощуючи ліс, і зберігаючи ліс, і культивуючи навіть нові екзотичні види дерев для нашої місцевості. Тому хочеться висловити слова подяки всім лісівникам, які сьогодні вдень і вночі, в різні пори року працюють в лісі, зберігають нам ліс, вирощують його. І роблять це для того, щоб ліс був не просто частиною нашої природи, не просто частиною, окрасою нашої області, а ліс приносив прибуток.
Окрім того, Григорій Пустовіт зустрівся із робочим колективом Володимир-Волинського лісового мисливського господарства.
З основними подіями, що відбуваються в регіоні за участю керівництва виконавчої влади області, можна щоденно ознайомитись на офіційному сайті Волинської обласної державної адміністрації.